Вітаю вас, друзі! Мені прийшов з Аліекспреса лазерний тахометр UNI-T, модель називається U T триста сімдесят три. Навіщо я його взагалі купив? Ну, я буду займатися оглядами інструмента, але все ж таки не в шкоду вам, шановні глядачі. Я прийшов до рішення, що я буду оглядати китайський електроінструмент, куплений на Аліекспресі. Чому, я про це розповім в кінці відео. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до розпакування цієї коробочки і подивимося, що в ній всередині. Тільки тс, я вже заглядав, що там всередині. Погнали! Так, а що в нас тут всередині є? У нас є отут якогось такого шматок тремовського двостороннього скотчу. Я так розумію, це мітка для того, щоб він по ній орієнтувався. Її на щось наклеїш, воно крутиться, і він так собі орієнтується. Що тут далі є? Далі в нас є інструкція. Що приємно, що інструкція у нас на англійській мові. Мені тут всяке написано. Чесно, інструкцію я не читав, тому що накрутив себе, що я такий вже розумний, що і без інструкції справлюсь з цим завданням. В коробочці більше нема нічого. Далі вона пуста. І, власне, в отакій пупирці сам наш прилад. Тут на приладі є кнопки. Поки що, що як працює, я не розібрався, але зараз ми все в процесі огляду цього інструментика. Все ми побачимо. Батарейки в комплекті не йдуть. Живиться від трьох батарейок типу три А. Воно таке вроді міцненьке. М-м, пластик, ну якщо сильно принюхуватись, то чуть-чуть пованює. Ха, бачите, який там лазерний лазер всередині? Отакий лазерний лазер, і воно цим лазером собі вимірює все. О, якщо тако помахати, то воно покаже, що я махав швидкістю чотириста двадцять два мах. Ну зараз ми це все перевіримо на прикладі електроінструменту. В тестуванні прийматимуть участь Vitals Е К З двісті двадцять чотири, мережева електропилка. Ще болгарочка Револьт ця буде приймати участь в тесті. Гвинтокрут Р З Т К, який служить мені вірою і правдою протягом уже кількох років, не дивлячись на те, що горить в деяких блогерів. І також ми спробуємо перевірити швидкість обертів оцих двох мотокос. Я так розумію, мені треба взяти кусочок оцього відрізати. Отако хоп. І наклеїти його от сюди, наприклад. Да? З того, що я бачив в інтернеті. Так. Опа, і пробуємо заміряти.
І того він показує, максимум було шістсот сімдесят сім. А тепер робимо другу швидкість і заміряємо на другий. А ось у нас максимум виходить дві тисячі п'ятсот обертів цей шурик видає. Чекайте, треба тако ввімкнути. п'ять дев'ятсот, шість сімсот, чотири дев'ятсот, п'ять дев'ятсот і шість дев'ятсот. Отакі от ви бачили показники в цієї болгарочки. І так, розібрався я трохи з його кнопочками. Кнопка мод у нас може змінювати те, що відображується на дисплеї. Дивіться, ось може показувати максимальні показники, мінімальні показники. Якось нам мені ще якісь дані виводило. Тепер кнопочка R C Laser. R C це означає дистанційний. І коли ми включаємо лазер, там починає світити такий лазер, він чисто роль указки виконує. Так, а ну, друзі, давайте подивимося, що зараз ця пилка нам покаже, який результат. Так, погнали. А нуль п'ять квадрата вже нагрілося, сім з половиною тисяч вона видала. Причепив я до мотокоси таку штуковину. Давай. Пускай. Пускай, пускай. Все. Чудово. Глуши. Дивіться, сім тисяч у нас вийшло. Ну, провозився я коло неї, будь здоров, поки розібрався, як його зробити. Так, друзі, цей тахометр може вимірювати, написано, принаймні в нього на коробочці, отут ось ззаду, що він може від нуля до ста тисяч вимірювати. Від десяти до десяти, від десяти обертів до десяти тисяч з роздільною здатністю нуль цілих одна десята оберта і від десяти тисяч до ста тисяч з роздільністю здатністю один оберт. Ну, в принципі, для електроінструментів вистачає першого режиму до десяти тисяч обертів на хвилину, тому що навряд чи десь якийсь буде двигун крутитись швидше. Я думаю, цього типу вистачає. А так, що про нього можна ще розказати?
Ну що лазерний, оцей лазерочок, він прикольно дає можливість точно прицілитися. Це ж треба якусь взяти бумажечку чи що-небудь біленьке, прикріпити його на вал, швидкість обертів якого ви хочете виміряти. І оцим лазерочком на вал цілитися, вал проходить через лазерок і воно рахує кількість раз, коли біле щось проскакувало, грубо кажучи, перед мордою. Він, грубо кажучи, тако сидить і в дирочку дивиться, і промелькнуло, пром... А, думаю, такий, понятно, записуємо. І показує нам результати. Для чого я цю тему взагалі купив? Ну, звісно, я буду робити огляди електроінструмента. Я не хочу е, батарейки важити на вазі, а мотори міряти лінійкою і дивитись, гарний він чи ні. Тому що це не огляд, це якесь просто марнотратство часу. Нормальний огляд, якщо це щось акумуляторне, має бути зміряна ємність батареї. Якщо вже говорити взагалі про швидкість обертів чого-небудь, воно має бути заміряне. Ну, а так то просто буде вилизування. Дивіться, я вам ось покажу на прикладі болгарочки, як ним заміряти. Ми отак беремо тут, о, затискаємо світловідбиваючу стрічку в ідеалі. О, а по, на, по факту, що є у вас, то й затискаєте. Щось, коротше, біле, світленьке. Зажали отут, можна оцю кнопочку так раз, затягнули добренько. І вмикаємо. Вмикаємо прилад, наводимо лазер, і воно замірює. Дивіться, друзі, я тут поки це все робив, розібрався, обов'язковий ефект. У мене колись було зі спалахами таке, взяв на локацію спалахи, а вони не працюють, тому що яскрава сонячна погода, в них була синхронізація по світловій пастці, є такий спосіб синхронізації, і вони не працювали. Так само тут, якщо ви будете працювати на сонці, він не спрацює і не покаже вам точні дані. Вам треба для того, щоб він показував точно, щоб позаду оцієї біленької штуки було щось темне. Він працює по контрасту. Тобто, в ідеалі, якщо ви десь на дворі щось тестуєте оцим лазерним тахометром, вам треба в тіньочку це робити. До речі, я ще бачив тахометри, які реагують на вібрацію, якось по тому реагують. Якщо покидаєте в коментики модельки, буду дуже дякував вам за це. Я думаю, що якщо взяти якийсь більш дорогий, професійніший тахометр, то він буде і на світлі нормально з цим всім справлятись. Але я ще не такий крутий блогер, ще не розблогерувався, щоб купляти за мільйон двісті тахометра. О, тому поки що в мене буде отакий. Основний його недолік те, що коли ви робите ваші заміри на сонці, він показує просто якусь нісенітницю. Переваги — це його дешевизна, що він стоїть копійки і ви можете отримати лазерну точність. Без перебільшень, серйозно зараз кажу. Якщо там стоїть там таке дуже дорого багато, все якісне, воно більш чутливе, ну воно вам покаже за більш несприятливих умов заміри свої. Дешевший прилад, його треба, грубо кажучи, використовувати В тепличних умовах, щоб йому нічого не заважало. Так само, як з фотоапаратами. Що дешевим фотоапаратом ви можете робити офігеть якісні фотки тільки в студії, а дорогим будь-де. В цілому, це прекрасний інструмент для таких от домашніх тестів електроінструменту, щоб можна було оцінити те, що написано на коробці, і те, що ми маємо по факту. Друзі, з оглядами електроінструмента поки що в мене відбій, тому що станом на зараз на чесні огляди згоден лише Револьт. Ще один бренд сказав, ми подумаємо, думаємо вже тиждень. Я хотів у них замовити реноватора, але я так зрозумів, вони подивилися мій канал і вирішили, що їм такі огляди не потрібні. Ну що ж, це їхнє право, хазяїн барін. Я б на місці більшості продавців китайського інструменту теж не хотів би моїх оглядів, тому що написано одне, по факту маємо друге. Ну, знову ж таки, можна кричати гвалт, що я платив за дев'ять тисяч, а по факту маю там сім з половиною, чи скільки воно показало. Ну, чувак, <laughs> ти платив півтори тисячі гривень за акумуляторний інструмент, так що ж не серчай. Револьтові честь і хвала за те, що вони погоджуються на такі огляди. Але наступний інструмент, який мені треба в хазяйстві, буде з Аліекспреса. Я ось сидів, дивився, хотів купити собі, думав, може там скидку дасть якась фірма, бо я ж блогер, йо-моє, вже звізда. <laughs> О, чи взагалі як пришлють мені такому важному безкоштовно. М-м. Вони зразу т- розумієте, чому не буде оцих в мене оглядів китайського інструмента, тому що в мене язик шершавий. Е, виробники кажуть, типу, та в нас все, нема таких умов, ми не співпрацюємо. Ну я прекрасно знаю, що співпрацюють, тому що я познайомився з багатьма блогерами вже по інструменту, я з ними спілкувався, працюють, просто треба, щоб язик був гладенький і гарно ним працювати, а не такий, як в мене. З моїм язиком я не зайду в цю нішу, тому поки що я буду шукати аналоги потрібного мені інструмента на Аліекспресі. Як показала практика, на Аліекспресі можна в півтора-в два рази дешевше купити той самий інструмент. Просто я якось ніколи не думав про покупки з Аліекспреса інструмента. А тут оп-оп, дивіться, ось о, оцей реноватор, я так приглянувся, так почитав відгуки, подивився цих блогерів з гарними язиками, які вміють як слід розказати. Ну, вроді ок, думаю, давай куплю. Але, думаю, погуглю на Аліку і дивіться, знайшов точну копію, просто інший колір і нема наклейки назви фірми, що якісь там технології написано. І стоїть вдвічі дешевше. Да, тут без батареї, без зарядки. В мене ось є макітовська батарея від Револьта, вона справиться. До речі, мабуть, ще одну собі таку куплю. Тому що дешево і сердито. Тому, друзі, поки що будуть огляди час від часу якогось китайського інструмента. А коли доросту, може, дасть Бог, буду нормальним блогером, доросту до ста тисяч, може тоді мною зацікавляться уже якісь реально круті бренди, як там Bosch, не знаю, Metabo. Колись Макіту дуже любив, але виявляється, як мені підказали підписники, вони не вийшли з російського ринку, тоді Макіта до побачення. Пам'ятаю, люблю, сумую. <laughs> Але ви для мене вмерли. Також трошки ще оглядів запишу тих інструментів, що в мене є. Тому, друзі, залишайтесь на каналі. Я постараюсь, щоб вам було цікаво. І до нових... Яких нових зустрічей? Збройні Сили України, друзі. Ми назбирали на теплачок майже всю суму. Та там, якщо брати його не на цьому, а ми й не планували брати на розетки, на хотлайні знайшли на сорок, ви надонатили вже п'ятдесят. Але брата переводять в інший підрозділ. Він обіцяв, як тільки з'явиться зв'язок, цей запише відео і поясне причини, що тепер він збирає гроші на автомобіль. І з урахуванням тої суми, що ми збирали на теплачок, половина суми вже є. Їхній підрозділ буде займатися дистанційним знищенням ворога. Для того, щоб попасти в цей підрозділ, мій брат, починаючи з другого червня, закінчуючи тижнем назад, проходив різні круги пекла. Командування його як військовослужбовця оцінило по достоїнству і переводить тепер на більш відповідальну роботу. Тому і збори будуть дещо іншими, і дещо цікавішими, і дещо більш ефективними. <laughs> Якщо ви не хочете донатити моєму брату, будь ласка, не донатьте, але я вас попрошу, щоб ви підтримали вам особисто знайомого військовослужбовця якимось донатом. Щось для нього там, якусь копійочку вділили. Отепер дійсно, друзі, на цьому все. До нових відео.